Олександре, скільки ви років вже у саперній справі?
М, Близько шістнадцяти років, з дві тисячі сьомого року.
Тобто бачили багато вже, так, на своєму шляху?
М, Так.
Дуже багато.
Ну, працю-, працював, е, на всіх складах, які вибухнули. М, В АТО був. Тобто, ну, майже скрізь був, де потребували нашої допомоги.
Е, Розкажіть про свою роботу до початку повномасштабного вторгнення. Наскільки вона була ризикована, з чим доводилось стикатися тоді, ось до двадцять четвертого лютого?
Ну, я скажу більше, до чотирнадцятого року ми працювали, е, е, вдома з боєприпасами Другої світової війни. Тобто це більш безпечна робота, тому що боєприпаси вже скільки років пролежали, не спрацювали. Е, в цей же період ми працювали на складах, які вибухнули, там уже зовсім інша робота, тобто більш ризикована. Ну і з чотирнадцятого року, звичайно, е, ризики побільшили, тому що, е, з суч-, сучасними боєприпасами користувалися, е, російські війська вже. І з двадцять другого року, тобто це вже війна прийшла до нас додому. І прийшлось працювати, ну, розуміючи, що твоя робота потрібна.
Чи пам'ятаєте той день двадцять четвертого лютого? Як відбувалося, хто вам сповістив, якими були перші дії, перші думки?
Е, якщо чесно, то я очікував, що так буде після того, як, е, прийняли Л-, Л Д Н Р, е, до складу, е, Російської Федерації. Е, тобто для мене якось неочікувано воно не, не було. Е, о четвертій ранку зателефонував дружини брат, е, зі Старокостянтинова. Е, і туди перші ракети полетіли. Ну, стало відомо. Потім зателефонували керівники. Ну, вже був зібраний, сумка була. Тобто всі ці дні, е, сумка була зі мною, тобто я був готовий в будь-який час до виконання обов'язків.
Тобто думки такого, щоб десь знайти собі більш безпечне місце, не було.
Е, були думки сім'ю вивезти, але не захотіли, також старенькі батьки. М, про свою безпеку якось, ну, навіть не задумався.
Чи пам'ятаєте перші дні, коли працювали в Харкові під активними обстрілами?
Е, в Харків я, е, ми виїхали, е, першого березня, тобто через тиждень після повномасштабного вторгнення. Ну, звичайно, роб-, робота ускладнювалася тим, що були обстріли, тобто ти не знав, куди прилетить. І Окрім своєї роботи, треба було ще й дивитися, моніторити, що робиться навкруги. Е, Ми не працювали там е, з замінованими посадками, полями, тобто ми працювали по місту. М, Це були е, боєприпаси касетні, ураган, смерч е, і артилерійські боєприпаси. Коли вже почали працювати е, по області, то, звичайно, специфіка розширилась. Протипіхотні міни різного типу, сучасні вже, такі, про які інформації у нас е, обмаль.
Якщо порівняти з тим, що відбувається зараз, то що можете сказати на рахунок своїх думок та відчуттів, де більш ризиковано, скажімо так?
Ну, ризиковано скрізь, але е, найважче працювати вдома. Тому що ти е, бачив, знав, наприклад, Харків до, вулиці, будинки і Харків після. Якщо ми до цього працювали, наприклад, в АТО е, в Сєвєродонецьку, Лисичанську, станиця Луганська, це е, я там до цього не був, не бачив, як воно було, і не так, ну, якби боляче було там працювати. А коли ти бачиш, що руйнують саме твоє місто, це, звичайно, воно по-іншому сприймається.
Трішки повернутися назад, чи пам'ятаєте свої перші бойові виїзди?
Ну, далеко у дві тисячі сьомого року я тільки навчився. Перші мої е, бойові виїзди, це одразу ми поїхали в Новобогданівку. Тобто це для мене також е, було шоком. Навчання одне, а коли ти приїжджаєш на територію, де все засмічено вибухонебезпечними предметами, це взагалі інше.
Можна сказати, що певною мірою живете свою роботу?
Ну так, звичайно. Е, живемо роботою, тому що ми дійсно живемо на роботі. Вдома буваємо не часто, е, не бачимо, як ростуть наші діти. Ну, ми обрали це свідомо, тому сім'я вже звикла.
А який можете дати прогноз на майбутнє? От від сапера, який має такий досвід?
Ну, прогноз е, е, не дуже позитивний, тому що е, території дуже засмічені, і тут е, роботи нашим підрозділом на десятиліття.